Десята ранку активісти йдуть пікетувати обласну поліцію. Під іще старою вивіскою вони протестують проти кадрових призначень у новій структурі. Поводяться неагресивно, безперешкодно заходять у фоє і вже там конкретизують свої вимоги.
Мені би хотілося подивитися в очі людині, яка від, в, на старій посаді відправляла накази спиняти людей, які на Майдані Гідності помирали від куль, розумієте, а вона тут зараз буде будувати мені нову поліцію. Нам такі люди в нашій громаді не потрібні.
Ця людина – Віктор Мороз, кажуть пікетувальники. За їхньою інформацією, він блокував рух автобусів на столичний Майдан із Тернополя. А нині він має стати заступником начальника управління Національної поліції Рівненщини. До пікетувальників виходить Сергій Максимов. Він нині виконує обов'язки керівника. Роз'яснює, що усі призначення в поліції наразі тимчасові і без погодження з громадськістю нікого не затверджуватимуть.
Якщо є до когось якісь претензії, до когось там з керівництва або рядового працівника поліції, висловитись, які такі факти, будемо брати до уваги, будемо приймати рішення.
При цьому радить пікетувальникам не бути голослівними, а збирати факти і йти з ними не в поліцію, а в прокуратуру. Народний депутат Євген Дейдей, який долучився до акції, переконаний, що Сергій Максимов як керівник рівненської поліції не повинен залишатися осторонь.
Я пропоную зробити так: написати е, спільного листа
Так, я згідний з вами.
з вами, з нами, і направити його до Хатії Деканоїдзе, і направити його до міністра внутрішніх справ Арсена Борисовича Авакова. Якщо ви з нами згодні.
Я вас підтримую.
Подякували. Завтра ми з листом разом підписуємо.
Ще питання є. Питання є.
Пікетувальники розходяться, проте обумовлюють, що це лише пауза у їхньому протесті. Обіцяють і надалі стежити, аби до лав нової поліції не потрапили перевертні в погонах. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».